Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса, і Пилат дозволив тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього. Несучи суміш смирне з алое, близько ста літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами згідно зі звичаєм поховання в юдею. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла в досвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали. Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці, бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно. Та хустка, яка була на його голові, вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив і повірив. Оскільки вони ще не знали писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому. Один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: Жінко, чому ти плачеш? Відповідає їм, тому що взяли мого Господа, і не знаю, де поклали його. Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже Ісус, Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому, Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав. Я заберу його. каже Ісус. Маріє. Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою. Равуні. Тобто учителю. Каже Ісус: не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Ож першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм мир вам! Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас. Промовивши це, Він дихнув і каже їм: Прийміть Святого Духа, кому простите гріхи, будуть прощені їм. Кому затримаєте, будуть затримані. Хома один з дванадцятьох, званий близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому ми бачили Господа. Та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від свяхів, і не вкладу мого пальця в рани від свяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав мир вам. Тім каже Хомі, поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, Але віруючий. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій, каже йому Ісус. Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи. Життя мали ви в його ім'я.